Чуємо від Ісуса Христа навчання про Царство Небесне, і Ісус говорить, що якщо ми не будемо, як ця дитина, яку Він поставив серед них, так, не навернетеся і не станете як діти, то не ввійдете в Царство Небесне. Дві умови – навернутися і стати як дитина. Навернутися – це означає прожити велику, глибоку переміну серця. Змінити серце, так? Серце, щоб моє стало тілесним, так? М'яким, чутливим, чутливим на Бога, чутливим на ближнього, чутливим на потребу, чутливим на Його Слово. Так? І стати як дитиною, стати як дитина. Так? Що дитина? Що пов'язано з дитиною? Це не означає, що ми маємо бавитися, так? Бігати такі не раз бувають, знаєте, е, там, я не знаю, чоловіки по п'ятдесят років, а так ніби ще одну дитину жінка має. Так? Або навпаки. Це щось інше мається на увазі. Так? Дитина е, в своєму дитячому віці залежна від батьків. Так? Тобто не виживе без батьків, особливо маленька дитина, яка щойно народжена, так, немовля, маленька дитина, вона знає, що вона без мами і тата не виживе. Тобто на інстинктивному рівні відчуває це. Часто ми, дорослі, забуваємо це відчуття відносно по відношенню до Бога. Так? Думаємо, що ми самостійні, бавимося в самостійного, як не раз діти бавляться там в дорослі професії, так? Вчителів, водіїв і всяких різних професій інших ряд. Так? При цьому дитина відчуває, що вона не є рабом, а має вільність і довіру мами і тата. Тобто відчуває, що без батька і матері не виживе, але відчуває себе не рабом, а вільною. Чому? Тому що знає, що її люблять. Знає, що якщо болить, ну то прийде і мама вже притулить, і вже дитина посміхається. Болить? Ні, вже не болить. Так? Чудодійні ліки. Шкода, що в дорослому віці так вже ми не віримо, що вони діють. А насправді любов діє, вона здатна зцілювати моментально, так як зцілює дитячу біль. От. Дитина Має, так, особливо я не говорю вже про цей вік, який починає підростати і бунтувати, але якийсь трьохрічний вік, так, і такий приблизно вік, вона має довіру до батьківських рішень, так? Має цю довіру. Це запитання, де ця довіра в нас дівається в дорослому житті. У нас там є вже багато різних умов, так, довіряй, але перевіряй, і пішло-поїхало. Так? І так само стосовно Бога. Бога кладемо на контроль, бо я краще знаю, в яку сторону звернути, так? Я кращий навігатор свого життя. І е, що мені ще подобається в дітях, і що мені видається, нам би мало бути приналежне, це дитяча прямота. Наголошую, дитяча прямота, е, це в цьому теж віці три-чотири роки, так? Коли дитина говорить щось нам прямо, при цьому не бажаючи поранити нас, наприклад, так? Не знаю, похресниця приходить до мене і каже: хресний, а чого в тебе вимазані штани? Так? І не там насміха, не насміхається, і не хоче ранити, але просто вона говорить прямо. І це нам, дорослим, бракує, бо дуже часто, коли ми цього не робимо, ми впадаємо в що? В обговорення. Оця дитяча прямота нам якраз дуже потрібна, щоб ми не засуджували, але вміли, вміли, об, вміли говорити правду, правду з любові. Так? І тепер, як же ж нам до цієї дитячості дойти? Так? Сьогодні прекрасне це перше читання чуємо з книги пророка Єзекиїла, і він дає там декілька таких порад. Так? Перше, на яке я би хотів звернути увагу, так говорить Господь: ти, сину людський, слухай. Перший пункт, що як нам осягнути цю дитячість, яка приємна Богу, ми маємо навчитися слухати, з чим теж в нас є зазвичай проблема. Так, хоч у нас є два вуха і один рот, але зазвичай ми більше говоримо, ніж слухаємо. Так? Слухай, що я говоритиму до тебе, каже Господь. Далі, відчини, так, відчини уста. Відчини уста теж свого серця для того, щоб сприймати те, що ти будеш чути. Щоб ти впустив Слово Боже в своє серце, щоб це не проплило, в одне вухо влетіло, а в друге вилетіло. Бо можна так обгородити стінами, так, знаєте, що нічого від, від, від вух відіб'ється просто, до серця не торкнеться. Відчини.
Далі говорить, говорить Господь їсти, так? Що говорить? Відчини уста свої і з'їж, що я тобі дав. Це слово ми маємо куштувати, їсти, насичуватися ним. Не десь там цей рядочок, який десь там випадково почуємо цього Слова Божого, але насичуватися ним в повноті. Нагодуй твої нутрощі, говорить в цьому читанні, наповни свою утробу цим сувоєм, що даю тобі. Наповни своє нутро, наповни своє серце цим Словом Божим, бо воно живе і діяльне. Воно живе і діяльне. Після цього, коли ми зробимо ці попередні пункти, наступним пунктом е, говорить Господь, що ми маємо йти. Так? Іди додому Ізраїля. Бо я зможу йти тоді, коли матиму силу. А силу зможу мати тоді, коли я наїмся, поїм, з'їм Слово Господнє, скуштую його, буду повний ним, наповнений силою і життям. І тільки останнім пунктом йде говори. Говори до них моїми словами. Але це дуже важливо. Говори до них моїми словами. Ми зазвичай люди звикли навпаки. Ми говоримо, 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 говоримо. Дихання візьмемо знову. Говоримо, говоримо, без перестанку говоримо. А мало робимо. Світ так мало робить, а так багато говорить. Якщо я не насичуся Словом Божим, то що я буду говорити? Що я буду давати іншому? Про яку дитячість, про яку довіру, про яку вільність? Чию вільність? Одного разу в одній, біля однієї, біля одного храму сидів Так сидів кожного дня, і кожного дня біля нього проходили багато людей, і кожного дня один чоловік приходив і вітався з ним. Так. І от одного, він бачив кожного дня, як цей безхатченко в дванадцятій годині, коли дзвонять дзвони, заходив до храму, ставав там на коліна при вході, так, і на хвильку буквально, і виходив.
І от одного дня, коли він проходив, цей чоловік знов повз того храму, цього безхатченка не було. Так він запитався навколо тих людей, що там при церкві служать, а де він? Вони сказали, що він потрапив в лікарню, його забрала швидка. Так, і коли він прийшов в цю лікарню, так, ну, провідати його, ну, то він був в досить поганому стані. Так. І він так декілька днів приходив, а одного дня приходив, прийшов знов провідати його і каже, і не застав його на ліжку. Так. Злякався, що вмер. Спитався в медсестри, а медсестра каже, от він тут, він, йому покращило, його перевели в інше відділення. Так? І він прийшов, цей чоловік, до цього безхатченка і, і питає його, а як ти, що ти, що з тобою? А він каже, ти знаєш, я дуже дитячо говорив з Богом. Я не пам'ятав ніякої молитви, тільки ту, що колись мене навчила моя бабуся. Ісусе, я тут, так, я прийшов провідати тебе. Кожного дня о дванадцятій годині я приходив до храму, ставав на коліна і казав цю фразу, і виходив. І от коли, каже, мені було погано, і мені здавалося, що я лежав вже на смерті, перед смертю, так, на цьому ліжку лікарняному, то мені, до мене прийшов Ісус і сказав, я тут прийшов провідати тебе. Ця дитяча щирість і дитяча молитва допоможе нам війти в глибину. Не біймося її. І побачимо, як на цій глибині ми будемо віднаходити себе, віднаходити сенс нашого життя. І попри нас теж будуть торкатися цих зцілюючих Ісусових ран всі ті, хто його ще не знає, але дотичний до нашого життя. Амінь.